Came through dripping Aquafina, I'm sipping 15, kept a weapon on me. Flow make digits, I'm on my business, stack chicken like what it's gonna be. Ay. Crew in the cut, AU want us, red run when I tell a peace. Love is love. Love is love. Adios. Bendo, bendo with the switch again. Boy deliver like he Heffernan. Core with digits, give him estimates. Somersaults for my Benjamins.
Знайоме.
Все, да? Поїхали? Всім привіт! Ось таку офігенну тачку ми привезли. Багато про неї розказувати не будемо, тому що нема про що розказувати. Покажемо, за скільки неї купили, покажемо, який удар. Багато хто нас питає, з якими краще ударами брати. Давайте я вам покажу, з якими краще ударами брати. Тому що дзвонять клієнти, а що лучше брати, а є економія чи немає економії. Скажу вам відверто, економії ніякої зараз немає. Не ведіться на ту лапшу, що вам розказують, там привезе машину з Америки, покатається 5 років, продасте ще і заробите. Це все херня, нічого ви там не заробите, якщо чесно. Машину, якщо ви <laughs> щось я крепко печально розказую, це правда. Якщо ви реально хочете взяти машину, які машини беруть? Зараз вигідно брати машину в дорожчому сегменті, це раз. По-друге, ти вибираєш, що ти хочеш, які там колір салону, які, щоб в тебе там були які опції.
Які понтики були.
Да, ти вибираєш під себе раз, ти бачиш, що ти береш, і ця автомобіль стане, я вам так скажу йому, понизу, нижче середнього. Якщо ви берете автомобіль з невеликими пошкодженнями, там треба дати за нього нормальні гроші. Коли ти там за нього платиш нормальні гроші, в тебе менше проблем з запчастинами, менше геморою, але ціна стає. Якщо ви хочете, щоб там зазор був великий, на тих автомобілях беруть просто розвалені в говно, роблять спалок.
Четвертухи, вертухи.
<laughs> Четвертухи поврізали, да. І оці машини стоять понизу ринку на авторія. Ну, майже всі. Звичайно, є варіанти, коли людям треба виїжджати, коли людям треба, до прикладу, десь скоро бігом гроші, то вони там їх можна щось швидко продати. Але більшість автомобіль, які стоять понизу ринку, зліплені хріново на Тайвані, і ось так воно все виходить. Що ж, давайте разом подивимося, який автомобіль купили, бачили ви за скільки його купили, з якими пошкодженнями. З великої біди я клієнту говорив, що можна і відрихтувати, але такий автомобіль, тут реально дві дверки на заміну.
І поріг.
І весь, як кажуть, на питання вся відповідь.
Да.
Краще брати удар сквозняковий, не?
Ну, ми стараємося таке брати.
Сквознячок.
Як воно вийде? Трошки підогнутий, зараз я вам покажу підогнутий порожик, чуть-чуть підогнутий. Але і все. Підтягнути порог, поміняти дві дверки, буде новий автомобіль. Давайте разом глянемо його. Ми вже обов'язково.
Якщо можна сірі заморочитися, то можна і в колір, знаєш, пошукати, посидіти. Але ж таке то.
Ми вам обов'язково, обов'язково покажемо вже, як Андрій його зробить. Все є, все є, видно, що розбирала страхова. Всі запчастини, все гарно поскладено. Ну, не гарно поскладено, але є все, є ручки, є замки. Просто купили дві голі двері, купили ми їх на Мотополанді. Купили порога, замовили теж на сайті Motopoland. Заходьте, кому потрібно запчастини, обов'язково замовляйте. Хлопці вам підберуть. Давайте глянемо разом. Ось тут є невелике пошкодження. І все.
Пройом підмалюється дверки.
Замінити двері, замінити це. Далі автомобіль їде до нас.
Сірий, не ходи, ти в сторону ходив, да.
Купив?
Значить приліпне щось.
Чи ні? Чи ні?
Та ні.
То на гроші.
<laughs>
<laughs> Ладно. Далі ми відправляємо автомобіль до Андрія на рихтовку. Далі Володя на покраску, поліровку і Саня вже збере. Що ж, от така у нас математика.
Отака.
Що ж, поки що будемо прощатись з вами, далі буде рихтовка.
I don't know what you're looking for. You haven't found it, baby, that's for sure. You flip me up and spread me all around in the dust of the deed of time. And this is not a case of lust, you see. It's not a matter of you versus me. It's fine the way you want me on your own. But in the end, it's always me alone. And I'm losing my favorite game. You're losing your mind again. I'm losing my Baby, losing my
Hold up with it, got my back on Pippin', bitch, I'm back in kitchens with the tray. Windows tinted like how black my skin is, scoop the shorty in it from a J. Swish, she got vision just like any women giving me the kitten. Way before the riches, nothing more to mention. I could light a block of powder or a glisten. Foreign on my body, that's a Gora linen. I came through dripping Aquafina, I'm sipping 15, kept a weapon on me. Flow make digits, I'm on my business, stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, AU want us, red run when I tell a peace. Love is love.
Ну, ось такий в нас получився автомобіль. Вигідно чи не вигідно, ми трошечки пізніше з вами прорахуємо, скільки ж він став клієнту. Ми його купляли з мінімальними пошкодженнями, було замінено дві двері, було замінено накладка на порога і порог. Звичайно, ідеально, ідеально, вже як хоч Володя казав, не зробиш, тому що ви маєте розуміти, навіть коли ви купляєте новий автомобіль, ви маєте розуміти, що так як завод був, не зробиш. Якщо маєте гроші, йдете в автосалон, купляєте новий автомобіль і все. Звичайно, ми теж передивилися, хоча й робили його під прилад, зробили по зазорчикам, все класно повиставляв, але клієнтом ми дивилися і так же само, коли ви будете купляти, до прикладу, BMW, от найбільша проблемка, що була з оцей, бачите, якщо заглянути, видно, що вона підкрашувалася. Але тут було таке питання, що якщо в BMW особливо знімеш цю штуку, якщо ти неї ідеально не поставиш міліметр в міліметр, вона буде свистати. І їдеш і буде свистати. Ми до клієнтом прийняли рішення, що її не знімати, щоб потім знов не ставити, воно все-таки новий автомобіль, все на оригінальних двосторонки, на оригінальному клеї воно приклеєно. Рішили було не знімати, хай краще буде заклеїли і покрасили, хай краще буде навіть, хто може заглянути, то видно буде, але оригінальне є оригінальне. В цьому автомобілі ми його не мили, не робили хімчистки, тому що клієнт попросив, каже, вже сам зроблю в себе в Києві, там якийсь знайомий робить. Я ним трошечки покатався, завжди всім кажу, оставте машину там на пару днів, щоб покататися, подивитися які нюанси, тому що машина півроку стояла, по-любому щось десь повилазить, треба самому покататися. Ну хоча б там 3-4 дні наїздити яких 200-300 кілометрів, щоб віддавати автомобіль вже реально знати, що він доїде туди, куди їм треба, тому що нічого там не повилазить. І ще коли робите автомобілі, теж там не старайтеся забрати, там тільки зробили все, все, давай забрали. По-любому треба на автомобілі трохи покататися, об'їздити його і подивитися перед тим, як віддавати клієнта. Що ж, давайте в офіс, будемо рахувати, скільки ж він став клієнту.
Ну і обов'язково перед тим, як вибираєте автомобіль, пробивайте його по Carfax. На Carfax буде видно, чи були до того ДТП в цьому автомобілі, чи як він проходив технічне обслуговування. Заходьте на сайт dtp.com.ua, ми зробили доступний, легкий Carfax. За 60 гривень ви будете бачити цю інформацію. Carfax брати обов'язково потрібно. Ще раз кажу, сайт dtp.com.ua. Дивилися, рахували, клієнту вона стала порядка плюс-мінус десь від 55 тисяч приблизно. Дивіться, за автомобіль він дав 30 500, виграв, 2100 збір аукціону, плюс доставки, плюс податків, акцизів, майже 12 тисяч він заплатив державу тільки податків за цей автомобіль. І приблизна ціна з ремонтами, що ж по запчастинах, $250 емочний поріг, двері 450 з доставкою передні, задні 350. А ще ми не додивилися, коли я дивився, не приїхали йому подушки. В задніх сидіннях є подушки. Одну подушку ми купляли на Мотополанді бушну за $250, а одну замовляли за $400 нову з Німеччини, якщо не помиляюся, замовляли. І з цими подушками все повністю йому з покрасками він став десь приблизно, це вже з постановкою, з учетом і зовсім, десь приблизно 55 тисяч. Як же я вам і вже говорив, що економії там як якої, там нема там такого зазору, там великі ті тисячі доларів, але ти береш мінімальний удар, ти береш реально класна машина, не стріляні подушки, ти береш автомобіль, який бачиш під свою комплектацію, це, до речі, М-ка, і ну, такі автомобілі з такими пошкодженнями в Україні, я так вже думаю, там 65-70, але ж не кожен, людям не докажеш, не дивиться. Вони, як люди дивляться, дзвонять, дивляться, мінімально вибирають по авторія, зроби мені по цій ціні дешевше там на 5 тисяч доларів, але щоб був мінімальніше пошкодження, все оригінальні запчастини, щоб все було там ідеально і так. Ще раз вам кажу, що ну, так не буває. Що таке автомобіль з Америки? Не ведіться, ще раз кажу, на оцю лапшу, що там вішають на інстаграмах, там заробите, поїздите там 5 років, заробите щось, все там така халява. Халяви там немає, там реальний прорахунок. Коли ти береш автомобіль з Америки, удобно, що людям це ти зразу не платиш цю велику суму, а спочатку береш автомобіль, потім розмитнення, потім доставки, потім ремонт, якби там приблизно на півроку воно все розтягується, хто може шукати. Ти шукаєш автомобіль з мінімальними пошкодженнями або ж з пошкодженнями, які тобі вигідно купляти. Може хтось хоче, щоб реально дешевше бере, то бере там більш битий, менш битий, кожен дивиться по собі. Вибираєш під себе комплектацію, Якщо це все правильно, твої запроси сформовано, тоді вигідно, реально вигідно під себе, якби можна підібрати автомобіль під себе. Але не думайте, що ви розумієте, щоб цей автомобіль продати отак швидко, йому треба це там низ ринка. Вони вже стають по низу ринку, навіть трошечки вище, там, чим низ ринка. Тому що клієнти надивляться цього інстаграма і от там дзвонять. Хочу там Audi чи там гібридний якийсь автомобіль, вони в Україні в нас там від 20, я хочу там за 17, за 16, але щоб був мінімальне пошкодження, мінімальне це. І люди не розуміють, тому що він дзвонить в одну контору, в другу, йому там насчитають, нарозказують, розумієте? Якщо контора не ремонтує, не робить під ключ повністю все, це можна говорити, що хочеш. Там, ай вот, там будете, економія вам там вообще без проблем буде, все пуля. Але найбільше питання це по ремонту. Найбільше геморняка це ви получите, ну, реально по ремонті. Тому що привезти її, там, як багато хто, там ми не ремонтуємо, там вон завезете на наше СТО, там якесь там знайомого, незнайомого вам зроблять, все чітко будемо вам тільки там привеземо, кнопку нажати. І ми беремо там за те там 400 чи 500 доларів. Питань немає. І ми теж за 400, за 300 навіть зробити просто підбір і нажати кнопку, або ще краще там поставити автобіт. І все, купив та й купив, приїхав, все, до побачення. Типу, якщо ти не ремонтуєш, якщо ти не відповідаєш, до прикладу, за ті ремонти, не шукаєш запчастини, не шукаєш оці пістони, які там треба оригінальні поставити, не шукаєш болти, які ці оригінальні поставити, то це взагалі нема проблем. Щоб ви розуміли, що таке зробити логістику і підібрати там машину, це підібрати машину, подивитися, якщо ти розумієшся в ньому, нажати кнопку або ще проще поставити автобіт і зробити два інвойси, і все. За це там беруть 400 доларів. Питань нема, звертайтеся, хто підберемо все, що знаємо. Якщо ми не ремонтуємо, реально проблема – це ремонт, реально проблема – це знайти запчастину нормальні, нормальна проблема клієнт ще вирішити ці питання, знати, коли ставиш Тайвань, що можна ставити тайванське, а що ставити краще оригінал, коли ти даєш ці рекомендації. Реально проблема. Клієнти багато хто не розуміє, чому ремонт довго. Тому що клієнт, до прикладу, хоче дешевше, заказує щось тайванське, воно ні хрена не стає. На сантиметр на два Саня зазори повиставляти не може, починається, як завжди, матюкатися, нервуватися, як він вміє. Знову перезаказуємо або бушне, або вже знову ще якийсь Тайвань пробуємо ставити. Якщо хоче робити на тайванських запчастинах, але бажано, звичайно, зробити на оригінал, хай воно трошечки Буде десь там якась вмятина зробиться, підтягнеться, але краще поставити оригінал. Ну і гарна для нас новина. Нарешті ми вже трошечки Володю забрали, вже таки договорилися, що він купив камеру. Тому що багато хто крутив носом, ай, там в гаражі красити, якась типу таке во собі. Але повірте мені, що інколи навіть в гаражі, якщо майстер з досвідом, і в гаражі нічим не гірше там покрасиш в цих камерах, але всім треба, щоб була камера, щоб було гарненько, стерильно, як в аптеці, бо в мене ж машина, все, щоб було чітко. Заказуйте, дзвоніть, будемо підбирати, будемо шукати. Ще раз кажу, кому тільки зробити логістика і не паритися з ремонтом, зробити, підібрати, дати якісь консультації, зробити з ремонтом. Ми за 2 роки за. Також по запчастинах звертайтеся на сайт motopoland.com.ua. Хлопці вже з великим досвідом підберуть, поможуть, що треба, якась консультація, є мій номер телефону, дзвоніть. Можемо проконсультувати. Друзі, дуже вам дякую. Дякую за коментарі ваші, дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал, дзвоніть, пишіть, будемо раді працювати для вас, використовувати свій наш досвід і час. Будемо дуже вам вдячні. Щасливо!